Є запас води питної. Насіння вуглекислотні.
Так, ну воно цілодобово відкрите.
Дверь зачинена.
Ми тут розташували 184 дитини і 30 педагогічних працівників.
Таблички нема. Не відчиняється.
Дивіться, вода у вас є? Аптечка, вода.
Є вода. Їх тут там є вихід і там є вихід, чи окрім цього виходу?
Є.
Поліцейські разом із працівниками Державної служби України з надзвичайних ситуацій та представниками органів місцевої влади самоврядування здійснюють обстеження захисних споруд цивільного захисту на території Одеської області. Посадовці звертають увагу не тільки на входи до приміщень та можливість цілодобового доступу до них громадян, а й санітарний та технічний стан і відповідне маркування об'єкта як укриття чи сховища та маршруту до нього. За результатами обстеження складають акти огляду таких об'єктів. Закликаємо громадян, якщо ви зіткнулися з тим, що укриття або сховище працює неналежним чином, у першу чергу не забезпечується вільний доступ до них, по можливості фіксувати відповідні факти на фото чи відео та повідомляти на спецлінію 102.